Добрий день! Краєзнавчий фонд Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Софії та Олександра Русова має багато цінних, цікавих, потрібних видань з історії міст і сіл нашої області. Пропонуємо вашій увазі літопис, який присвячений Новобілоуській сільській громаді, населеним пунктам цієї громади і е, саме селу Новий Білоус Чернігівського району. Долучайтесь, будь ласка, до вивчення історії своїх рідних міст і сіл. Зведений краєзнавчий каталог бібліотеки знайомить з розписаними джерелами з історії Новобілоуса та Новобілоуської сільської громади.
Шановні друзі, створюючи літопис Новобілоуської сільської громади, я використав багато джерел. Джерел, які я почав збирати, коли досліджував історію села Пакуля і дивлячись на документи, які я гортав, знаходив в архіві, в друкованих виданнях, стародруків, в газетах, то я виписував не тільки по Пакулю, а ще й виписував по інших селах. Ось, наприклад, ось таким от дрібненьким, дрібненьким е, почерком, ось так от виписував і по Новому Білоусу. Ось з таких сторінок аж, от давайте глянемо, аж ось е, десь так е, більше десятку. Бачите, з е, двох сторін ось такі виходили у мене записи. І потім настав час, і я їх звів до отого літопису, що ви будете дивитися згодом. Звичайно, багато інших джерел, які довелося мені знаходити. І, наприклад, навіть ось працюючи в районній газеті «Наш край», там було ціла багато фотокарток, я розклав їх по сільських радах тодішнього Чернігівського району і відповідну кількість цих фотокарток знайшов і по Новому Білоусу. Вони теж використані у літопису. Ну ось, наприклад, іще цікаве фото передали з сільської ради, коли ми збирали матеріали про церкви. Ось знаменита Троїцька церква села Новий Білоус.
Це ми одержали від Новобілоуської сільської ради. Церква унікальна, достойна того, щоб приїхати і подивитися на неї, і, відповідно, побути там в самому приміщенні. За дослідженнями кандидата історичних наук Олександра Бондаря, виходить, що в давні часи, в сімнадцятому столітті, в козацькі часи, церква мала оборонні відповідні споруди, які захищали її і могли витримати певну, як то кажуть, певні бойові дії, якщо б підходили до Новобілоуса. Ось в Новобілоусі ще й освятили криницю. Ось ми бачимо сільського голову Кондренка Михайла Олександровича, дуже діяльна людина, багато чого зроблено за його часи. Ну, звичайно, це не всі матеріали. І літопис, який ви будете дивитися, це е, зібрані е, і упорядковані мої матеріали. Ще е, необхідно працювати з районною газетою. Частково я вже переглянув обласну газету, і у мене є окремо е, газетні публікації Деснянської правди з тисяча дев'ятсот сорок четвертого і на сьогоднішній день по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Тому, якщо буде можливість знайти відповідні кошти, то можна видати цей літопис. Звичайно, Віра Володимира Зайченко зробила все можливе, щоб видати матеріали, які були у неї. Ось, і ми маємо дві книжки видані, невеличкі, але на той час, оце дві тисячі третій рік, а це, до речі, вона проаналізувала метричні книги Новобілоуської церкви. Цю книжку вона зробила у дві тисячі дванадцятому році. І тому, звичайно, той, хто захоче зробити істо-, велику книгу, дійсно велику, тому що історія, як ви бачите, села Новий Білоус, його округи – це велика історія, поважна історія. І зробити дійсно треба не менш цікаву книгу, ну і, відповідно, знайти кошти.